Великі черги та нестача талонів у сервісних центрах МВС. На це скаржилися рівняни упродовж минулих місяців в соціальних мережах. Найскладніше, зі слів майбутніх водіїв, було зареєструватися на складання практичного іспиту категорії «Б». Рівнянка Інна зазначає, онлайн записатися дуже складно через великий попит.
Орієнтовно 3 дні. Прийшла, записалася, стояла в черзі, кожного ранку відмічалася і сьогодні зловила <laughs> категорію Б на механіку. Онлайн нереально взяти, це точно. Того, що я цілий тиждень моніторила і в 3 часа, і в 6, але не було нічого. Тільки тут можна в живу чергу.
Натомість Юлії не без труднощів вдалося зареєструватися в електронну чергу. Жінка каже, за останній період система запису змінилася, тому процес реєстрації став простішим.
Перший раз, практично тиждень, я шукала талони по інтернету. І реєстрація біля 12 прокидалася, це було неможливо практично. Але якось через буквально 5-6 днів талон отримала. Вже наступні рази це було легше набагато. Другий раз я вже отримала в 9 вечора. Просто зайшла, рандомно вирішила перевірити, отримала талон. І вже третій раз теж близько 12 ночі отримала талон.
Наразі у сервісних центрах МВС спостерігається підвищений попит на складання практичного іспиту. В середньому один екзаменатор може прийняти 15-18 практичних іспитів на день. Якщо протягом дня лунають повітряні тривоги, під час яких послуга не надається, ця цифра зменшується. Також виникають і технічні збої в роботі реєстрів, що призводить до затримок у наданні послуг. Про це розповіла завідувачка сектору комунікації сервісного центру МВС у Рівненській, Волинській та Житомирській областях Ярослава Княжинська.
Попит на практичний іспит пов'язаний з тим, що протягом 3 років ми спостерігаємо значну кількість збільшення охочих стати водіями. Також автошколи стали випускати багато учнів і, відповідно, сервісні центри МВС не встигають у короткий термін надати ці послуги усім бажаючим.
У зв'язку з цим для зручності та швидкості реєстрації на послуги в онлайн-сервіс «Е-запис» внесли зміни.
Ми обираємо послугу, потім з'являється карта України, де зеленими кружечками світяться ті сервісні центри, в яких можливо запис здійснити. Далі ви обираєте сервісний центр і наступний етап – це календар. І жирним шрифтом виділені дати, на які можна взяти запис. І ви обираєте тоді дату та дивитеся годину, яка вам підходить.
У сервісному центрі Рівного додали, що у період з 1 по 13 липня прийняли більше тисячі практичних іспитів. Лише 14% склали екзамен з першого разу. Для більшості громадян успішними стали друга або третя спроби. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.